Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Світлана. Сьогодні я була в магазинах Єва та Копійочка. Поспішаю поділитись своїми придбаннями з вами. Перепрошую одразу, що не дійшли руки перечитати і повідповідати на коментарі під попереднім відео. Я обов'язково це зроблю найближчим часом. Багато роботи, багато справ, галопами. Ось і сьогодні буквально знайшлося 10-15 хвилин, щоб вийти до вас на секундочку і, можливо, зібрати знову ваші відгуки, коментарі. Тому обов'язково пишіть, що користували, чи подобалось, чи ні. До речі, Єва дає вже в основному електронні чеки, я їх ніколи не забираю, завжди все, от бачите, в темпі такому шаленому. Ну, ціни реально кусючі, але необхідне, потрібне, все рівно купуєш. Ось давайте з цього і почнемо, те, що необхідне, але не дуже цікаве. Зева Делюкс, сьогодні помітила акційну, давно я не купувала Зеву, сьогодні була 80 з чимось гривень. Далі, освіжувач для повітря, саме такий у мене є, я маю на увазі Sky, зараз він уже закінчується, але там були, там, здається, Майорка, а тут гавайський світанок, якщо я не помилилась. 400 мл, вони не найкращі, мені такого типу подобається більше Airwick, але він і дорожчий. Недоліки цього я розповім скоро в порожніх баночках. Вони є, але із того, що було на полицях акційного, знову обрала саме цей бренд. Так, що ще мало цікавого, я дивлюсь, щоб це саме Єва була. Мабуть, все інше більше копійочка, побутове. Це вже з копійочки, чисте чудо. Губки кухонні 5 штук. Саме такі маленькі я беру для скляночок, кружок, чашок. Вони маленькі, ними зручно мити саме такі речі. Не акційні, але доступна ціна. Колись купувала хата багата саме в копійочці пакети для сміття. Ну, я вам скажу так, відповідає ціна якість, абсолютно в мене немає ніяких нарікань. 3 штуки. І ось бачите, вони такого плану, типу Фрекен Бок. Ну, вони всі схожі. От саме ці, здається, були акційними. Зараз ми в чекові знайдемо в кінці відео. Так, що ще мало цікавого, це вже Єва. Вів'єн, казала вам, що не дуже вони мені подобались. Єдиний раз, коли дівчинка мені допомогла, консультант, вона якісь мені круті тоді дала, навіть Вів'єн, але ж я, як завжди, не запам'ятала, не зберегла хоча б ось це упакування, щоб розуміти, що мені сподобалось. Ну, як завжди. Там був і розмір класний, і якість непогана, тому що вони теж, їх там дуже багато, вони різні. Цього разу я брала 20 ден, бронз, хоча виглядає дуже темно. Четвірка, тому що, пам'ятаю, ніби трійка була чи замала, щось такого плану. Ну, я трішки набрала ваги, то хай вже буде четвірка. Ну і зріст. У мене через ріст я завжди навіть в конте брала четвірочки. Так, все сюди. Наступне теж щось новеньке, це вже Єва, не помічала раніше. Гімалая. Це у нас сенсі відбілююче. Так, кажуть, що на травках, не знаю, абсолютно нічого сказати вам не можу.
Ось тут є поміточка, що нема ніяких хімічних шкідливих сполук. І ще написано, що це експерт по яснам. Ну, не знаю. І з того ж, скажіть, із тієї ж серії, так скажемо, Mint Fresh, тут уже більше освіжаючий, гелевий, а тут що писали, теж гелеве, а тут не сказали. Хто користувався цими пастами, напишіть, як вам. Так, Єва, Палмолів. От саме такий зелений, здається, у мене зараз один в один, єдине, що там оливковий. І мені сподобався. Взагалі, Палмолів я люблю, і вони на шкірі непогано працюють. Кокоси я не фанат, але от чомусь на холодну пору року думаю, хай собі буде солоденький кокос і молочко. Здається, прямо от все так само, зелене, біле, єдине, що відрізняється ось тут по наповненню. Кажуть, що веганські. Теж були сьогодні акційні. Теж мало цікаво, але потрібні котекси. Теж сьогодні були на акції. Взяла ще котекс. Далі маска для обличчя, для волосся About. Я вже колись її купувала. І ось бачите, пройшов час і все. У мене якось тоді от довго стоять ці засоби, тому що волосся в мене не довге, не густе. І такі засоби в мене на півроку і більше. Тоді пам'ятаю, що все, відбилось бажання, а зараз інша баночка перебила знову бажання щось таке, знаєте, купувати вже там ще й габаритніше. І те, що сьогодні на акції помітила, тим більше, що я вже користувалася, я вже знаю, що мені підходить. Тут у нас кератинова маска, вона і згладжує волосся, і лікує, написано. Бачите, і відновлює все для пошкодженого, 300 мл. Точно знаю, що надовго, але гарантую, що в моєму випадку це саме те, що мені треба. Так, що тут ще? От, ще помітила, менш цікаве, це копієчка. Ось такі в пастельній гамі класні прищепочки, 16 штук, вони були без акцій. Взагалі в копієчці стало мало акцій, але ціна більш-менш доступна, здається, 34, побачу. My Home. Прикольні, сподіваюся, що тримають теж добре. Вже не знаєш, куди ставити. Хай десь тут побудуть. Так, копійочка, мило. Саме ця фірма Naturelle. Це Івано-Франківська область. Теж у мене закінчилось. До речі, швидко закінчилось, але хороше мило. Єдине, що там було крем гелеве, а тут просто гелеве, і там було молоко, мед, щось таке стандартне. А тут карпатська чорниця, 330 мл. Сподіваюся, що хороше, тому що те сподобалось. Але дійсно закінчилось швидко. Так, ще в АТБ, продукти вже все, розклала <laughs> дещо вже й з'їла, тому не показую, а це саме в АТБ сьогодні теж помітила. Такий освіжувач повітря, кульки гелеві, цитрус, пахне карамельками. Дуже прикольний аромат, прям рошеновські карамельки. Лимонні, апельсинові, цитрусові, класно. Поки що пахне, а там побачу, наскільки вистачить.
Так, вирішила я ще купити собі крем для обличчя нічний. Ось бачите, такий пластику більше, ніж того крему. Чому? По-перше, хто дивився попереднє відео, я обрала Біодерма. Зараз як догляд такий більш аптечний, можливо, навіть лікувальний. Бальзам, там сказали, то, мабуть, був бальзам, навіть не крем, але він густий. І я бачу, що він дуже швидко закінчиться, тому я вирішила його залишити на денний догляд, а на нічний обрати щось таке, ось, можливо, навіть не дуже дороге. Сьогодні ще й була акція, обрала 35+, там є лінійки аж 60+, 65. Мультивітамінний комплекс покращує пружність, розгладжує шкіру, крем-догляд. Змінились у них абсолютно зовнішні вигляди, не знаю, що у них так у формулах, тому що я пам'ятаю мої перші відео навіть тут, вони були про цю косметику. May Face, May Body, там у них було багато May Hair, да, все, що ми використовуємо для догляду за собою. Дуже легкий пластик. Скільки тут? Скільки тут? 50 мл. Ну, наскільки, от здається, що тут багато, але дивіться, наскільки вдавлене те дно. Я вже трішки відкрила подивитися, що там всередині. Він досить густий, але такий мусовий. Сподіваюсь, що не наробить знов шкоди, як було перед цим, щось зі шкірою таке сталося. Ну і так, на ніч, я думаю, свою справу буде робити. І ще дві масочки Via Beauty. Сподобалась візуальність, а тут виявилось, що ще за порцію дякують корму для безпритульних тварин. Тобто, я так розумію, що якась акція, куди передають, не знаю, яка організація, треба почитати. Ну, така веселенька. І ще ось така авокадо-маска для обличчя, теж Via Beauty. Мені подобаються їхні дизайни. Круто виглядає, відразу хочеться спробувати, привертає увагу. Тому спробую ще й ці. Це такий момент релаксу. Я не думаю, що вони там, можливо, якщо їх робити комплексами по декілька разів, систематично. А так це просто так, кайфанути. Ще обрала, але вже не відкривала. Вдруге беру, сподобалась така річ, це такий мікроблейдинг для брів. Тобто, по суті, ви бачите, ось тут такі зубчики, ви можете ними промальовувати волосиночки окремі. І реально виглядає натурально. Теж дякую дівчинці-консультанці, вона завжди мені допомагає у виборі, вона вже мене впізнає, вже посміхається, я їй дуже вдячна, тому що свого часу вона мені саме цю річ порадила. Вона довго граюча, вона довго в мене була. Якісь свої мінуси, плюси я відмітила, скоро покажу в порожніх баночках. Тон другий, він, в принципі, такий темненький, але ж у мене і волосся десь такого темно-каштанового кольору, тому мені підходить. Класна річ, прикольна. Тримається, звісно, воно може змитись, але в цілому я задоволена. Ось, бачите, вдруге взяла. А, і ще в копієчка взяла ось такі теж не акційні, але дві баночки.
Продовження мого експерименту. Все, назріли мої насіння орхідей, і я буду пробувати сіяти. Хотіла більше, але закінчився сезон консервації, все, більші баночки пропали. Хочу саме новенькі, тому що там є проблеми з пліснявою, якщо там буде щось навіть і простерилізоване, можуть бути нюанси, що навіть закрита баночка може пліснявіти. Теж знаю, хто в темі, що ніби це і замалий формат, тому що вже були дівчата, показували випадки, коли ніби мало світла, вона маленька, невисока, мало світла. Коли це вища баночка, туди потрапляє більше світла. Ну, взагалі експерименти продовжуються, тому я, може, оберу ще більші, а ось такі дві симпатичні, навіть якщо для експерименту не підійдуть, залишу на кухні. Прикольні, цікаві, можливо, для чогось сипучого. Теж були не акційними, зараз я вам навіть скажу, хоч би не розбити. Так, копієчка, баночки. Одна 24,90, ось така. Знижка навіть якась у мене вийшла, гривня 50. Далі губочки 8,90, теж якась знижка пішла, можливо, по моїй картці, правильно буде. Далі прищепки були 44, а чому я думала 34? Переплутала. 44,90, теж у мене знижка, гривня 35. Далі серветки універсальні для прибирання, десь вони аж там. 22,90, а тут знижечка була мінус 7,90. І рідке мило було 29,90 зі знижкою ще мінус 7 гривень. От бачите, в копієчку зайшов 138 гривень 39 копійок. І ніби щось і взяв. А в Єву зайшла, ну там було більше 800 гривень. Ну ніби щось і є, <laughs> але в цілому виходиш і за голову хапаєшся, наскільки ціни поповзли догори. Ось і все на сьогодні. Дякую. Обов'язково всім відповім, але, можливо, десь уже ближче до вихідних. Ви пишіть, ви залишаєте ваші коментарі, особливо те, що новеньке для мене, ось зубна паста, чи ви користували. Буде цікаво почути вашу думку. Ну і взагалі просто привітатися з вами приємно, побажати вам всього хорошого, мирного, теплого і, можливо, такого вже, знаєте, довгоочікуваного. Хай все буде, як ви того бажаєте. А я вам дякую за перегляд і до наступної зустрічі.